Христос воскрес, дорогі браті і сестри! Знову в день пам'яті преподобного Іова, як преподобного Амфілохія минулого тижня, ми в Почаєві молимося. Молимось, просимо Господа благословення для нашої земної батьківщини, неньки України. Зараз погляньте, покажу, яка краса, як прикрасили мощі преподобного, людей скільки, причасників. Тільки Господь, молимося, щоб подарував мир для нашої України і підтримку для Збройних сил України. Христос воскрес, воістину воскрес!
Дорогі браття та сестри, погляньте, яка краса! Краса мощей преподобного, а яка краса Божого храму, Божого дому! Співають хора монахів, моляться архієреї, священники про мир в Україні, про підтримку Збройних сил України. Але окрім краси, котру ми бачимо, це треба відчути душею і тілом. Скільки причасників, скільки молитвенників, а саме головне, з нами преподобний Іов сьогодні. Минулого тижня пам'ять преподобного Амфілохія Почаївського чудотворця. І найголовніше, з нами Пресвята Богородиця в іконі чудотворній Почаївській. Хай молитвами угодників Божих і своєї небесної мами Господь нас оберігає. Христос воскрес!